Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Привіт-привіт, мої любі. Діти, сьогодні до нас на гостини завітала Маша. І їй дуже-дуже потрібна наша допомога з вами. Маші потрібно йти до крамниці, але в лісі немає крамниці. Тож давайте їй допоможемо і збудуємо для неї крамницю. Але спочатку ми повинні з вами виконати пальчикову гімнастику, щоб наші ручки та пальчики вправно працювали. Дві долоньки сперечались, хто з них краще визначались. Права каже, я гарніша, ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити, як долоньки помирити? Всі ми різні, права, ліва, тільки в єдності є сила. Молодці, малята! Діти, для нашого конструювання крамниці нам знадобиться ось такі кубики. А якого вони кольору? Так, червоного. Ось така цеглинка. Якого вона кольору? Теж червоного, так. Та ось така призма. А якого кольору ця призма? Зеленого, так. Тож беремо кубик, ставимо на нашу площину один і напротив одного кубика напроти ставимо ще один кубик. Потім на один кубик зверху щільно прикладаючи один кубик. І на другий кубик теж ставимо кубик, щільно прикладаючи, і дивимось уважно, щоб кутики були напроти кутиків кубика. Ось так. А потім зверху ми що? Кладемо нашу цеглинку, ось таку, якого кольору? Так, червоного. А на цю цеглинку ставимо призму. Якого кольору? Зеленого. Це й буде дах нашої крамниці. Ось таку, малята, крамницю ми з вами й побудували. А давайте пригадаємо, а для кого ми будували цю крамницю? Так, для нашої гості Маші. Так, тепер вона буде з задоволенням ходити та робити там покупки.
А з чого ми будували, давайте ми пригадаємо. Так, з кубиків, так, з цеглинки та із призми. А якого кольору кубики й цеглинки? Червоного, так. А призма наша, дах нашої крамнички, якого кольору? Зеленого. Ви розумнички, ви гарно працювали, все гарно виконували та відповідали на запитання. Тож на все вам добре, бувайте, бувайте, до нових зустрічей!